Сьогодні 1 вересня. Вперше ви прийшли до школи після великої перерви. У навчанні будуть деякі зміни. Все залежить від кількості хворих у вашому місті. Зараз в Україні 4 карантинні зони: червона, помаранчева, жовта та зелена. Зараз ми подивимося на них більш детально. Зелена зона. Перебування у громадських будівлях в масках або респіраторах. Проведення масових заходів не більше однієї людини на 5 квадратних метрів. Відкриті кінотеатри із заповненістю на 50%. Перевезення пасажирів тільки в межах сидячих місць. Жовта зона. Уникати відвідування установ соціального захисту, в яких перебувають люди похилого віку, крім тих, що надають послуги у кризовому стані. Також обмеження зеленої зони зберігаються. Помаранчева зона. Припинити діяльність закладів розміщення, тобто закрити хостели, туристичні бази тощо, окрім готелів. Заборонена діяльність розважальних закладів, ресторанів у нічний час. Не рекомендуються планові госпіталізації в лікарнях. Закриті спортзали, фітнес-центри, заклади культури. Не відбувається прийом нових змін в дитячі табори. Обмеження для масових заходів – одна людина на 20 квадратних метрів та не більше 100 людей. Обмеження жовтої і зеленої зон зберігаються. Червона зона. Припинена робота громадського транспорту. Заборонено відвідування закладів освіти. Заборонена діяльність торгово-розважальних центрів, кафе та ресторанів. Обмеження зеленої, жовтої та помаранчевої зон зберігаються. Привіт! Мене звати Лада. Я б хотіла потиснути тобі руку, дати 5, але зараз ми не можемо цього зробити. Подивіться це відео, яке я підготувала, щоб допомогти тобі зрозуміти, чому життя для всіх нас трохи змінилося. Що ж таке COVID-19? COVID-19 або коронавірус – це назва захворювання, яке викликає безліч проблем у всьому світі.
Вірус поширився через те, що хворі люди роз'їхались по всьому світу, не здогадуючись, що вони його мають. Сам вірус неймовірно малий, і його можна побачити лише за допомогою дуже потужного мікроскопа. Однак він може потрапити в людський організм, і якщо це станеться, то людина, скоріш за все, буде почувати себе не дуже добре. Як вірус потрапляє в організм людини? Підхопити вірус можна при тісному контакті з зараженою людиною на відстані менше метра. Заражається людина і через краплі, які утворюються, коли носій кашляє чи чхає. Або ж коли торкнулись поверхні чи предмета, на яких вже є вірус, а потім власного рота, носа чи очей. Вірус може жити на предметах від кількох годин до кількох днів. Вірус не здатний переміщатись на далекій відстані. Він є тільки в крапельках, які людина видихає під час кашлю чи чхання. Відстань – це гарантія безпеки, це фактор переривання епідемічного ланцюга. А зараз давайте подивимося з вами, як можна вітатися один з одним. Як вірус впливає на людей? Найпоширеніші симптоми COVID-19 – лихоманка, втома і сухий кашель. У хворого можуть з'явитися кволість, біль, нежить, біль у горлі або діарея. Дехто ж заражається, при цьому не має жодних симптомів і не відчуває себе кепсько. Тяжко переносить недугу з розвитком дихальної недостатності один з 6 хворих на коронавірус. В одному з 5 випадків потрібна госпіталізація. Що ж ми дізналися про COVID-19? COVID-19 – це форма коронавірусу, і вона настільки мала, що ми можемо бачити її лише дуже потужними мікроскопами, а не очима. Вірус може потрапити в організм людини та заразити легені. Це може давати людям лихоманку, висока температура, та або кашель, який не згасає. Вірус може потрапляти в організм людини через повітря і може жити на поверхнях і руках людей.
Як ми можемо бути в безпеці від COVID-19? Спосіб зупинити його розповсюдження – обмежити кількість людей, які мають близький контакт у приміщенні або на вулиці. Це причина, чому школи та дитячі садочки закривалися, чому багато батьків працювали з дому і чому нас усіх попросили залишитися вдома, якщо це можливо. Під час самоізоляції багато з вас навчалися у дистанційному режимі на платформі Classroom, проводилися уроки в Zoom, Instagram та навіть на платформі TikTok. Якщо були проблеми з інтернетом, то навчання проходило в телефонному режимі, а уроки можливо було подивитися на телебаченні. Як ми можемо бути в безпеці від COVID-19? Уникайте масового скупчення людей. Термічно обробляйте продукти. Уникайте контакту з людьми із симптомами ГРВІ. Зміцнюйте імунітет та слідкуйте за самопочуттям. Уникайте дотиків до свого обличчя. За перших симптомів звертайтеся до лікаря. Мийте часто руки з милом упродовж 20 секунд або користуйтеся антисептиком. У кожному класі є антисептик, тому не забувайте про нього. Також ми повинні пам'ятати про те, що під час перерви всі повинні одягати маски, бо ми виходимо в коридор. У цей час у класі відкриваються вікна, щоб було свіже повітря. А на уроках ми працюємо без масок. Запам'ятайте, що під час кашлю або чхання потрібно прикривати рот і ніс паперовою хустинкою, яку потім необхідно викинути. Чхати також правильно у згин ліктя. Не забуваємо змінювати одноразові маски не менше однієї на 4 години. Маска має затуляти рот і ніс, а її краї щільно прилягати до обличчя. Не торкайтеся зовнішньої поверхні маски під час використання. Замінюйте маску кожні 2-4 години або коли вона стала вогкою. Не використовуйте одноразові маски повторно. Знімайте маску за гумки і не торкайтеся її передньої частини. Одразу після використання викиньте маску в закритий контейнер для відходів. Після зняття або якщо ви доторкнулися до використаної маски, вимийте руки з милом чи обробіть антисептиком. А зараз ми з вами подивимося, як правильно знімати маску.
Як ми можемо бути в безпеці від COVID-19? Дистанція не ближче, ніж на 1 метр до людей, що кашляють, чхають або мають жар. Обов'язкове миття рук перед прийомом їжі та після відвідування вбиральні. Мити руки потрібно щонайменше 20 секунд або використовувати дезінфекційні засоби для рук, тобто антисептик. Утримання від прийому їжі із загальних упаковок або посуду, може це бути горішки, чіпси, печиво та інші снеки, куди багато людей занурюють свої руки. Уникнення привітальних обіймів і рукостискань, поки епідеміологічна ситуація не стабілізується. А зараз ми з вами подивимося, як правильно мити руки. Пам'ятайте, якщо у вас є проблеми або питання щодо COVID-19, розмова з дорослим, якому ви довіряєте, це чудова ідея для початку. Всіх вітаю з першим днем занять!